Мешканці міста Надвірної, вірні греко-католицької церкви, які звикли до класичного виконання різдвяних коляд і мелодій, зі щирою цікавістю слухали виступ оркестру семінаристів з міста Львова, в рядах якого виступав і сам ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, отець доктор Ігор Бойко. Диригент оркестру, він же керівник цього колективу, що налічує двадцять п'ять музикантів, Андріан Леськів, диригував і оркестром, і глядацьким залом, додаючи радісного, щиросердечного настрою. Так, Львів є Львів.
Я хочу привітати усіх тих, хто мешкає в місті Надвірним з Різдвом Христовим і побажати гарно ці свята різдвяні провадити, їх завершити. Сьогодні ми маємо таку унікальну нагоду, щоб приїхати з різдвяною колядою з братами Львівської духовної семінарії Святого Духа до міста Надвірне. Ми сьогодні були ще в Івано-Франківську, Надвірна, Коломия. Завтра їдемо до Тернополя для того, щоб поділитися цією різдвяною колядою з усіма тими, хто готовий прийти і слухати наші концерти. У нашій семінарії ми маємо двісті п'ять братів-семінаристів. Більшість з них розвивають ті дари і таланти, які їм Бог дає, і тому ми маємо цей чудовий духовий оркестр, в якому грає двадцять п'ять братів-семінаристів. Лише двоє з них мають музичну освіту, а інші приходять до семінарії, беруть той чи інший музичний інструмент під проводом нашого керівника, пана Андріана Леськіва, мають нагоду розвивати цей дар до гри на тому чи іншому духовому оркестрі, і в такий спосіб сформувався наш духовий оркестр. Він має свою давню історію, він вже існує багато років при Львівській духовній семінарії. І цього року ми вирішили вирушити в таке турне, різдвяне турне по Україні з різдвяною колядою. Ми мали, це вже на сьогодні дванадцятий концерт у Надвірній. Перед тим ми мали одинадцять концертів у Львові по різних храмах міста Львова. Мали ми два концерти у Івано-Франківську, Коломиї, сьогодні Надвірна, потім Коломия, Тернопіль. І завершимо ми нашу коляду у Києві, де будемо мати нагоду колядувати в Патріаршому соборі також і в інших наших храмах. Тому ми, наше завдання – це, напевно, нести цю радість до людей, а ці люди, які також через ваше надвірнянське телебачення зможуть побачити цей концерт, і, я думаю, зможуть наповнитися тією радістю і будуть її нести до інших.
В оркестрі братів-семінаристів Львівської духовної семінарії тільки два професійні музиканти, решта прості семінаристи, проте вони з такою щирістю і захопленням виконують різдвяні композиції і так радіють, що люди їх слухають. Вихованці і ректори Львівської духовної семінарії Святого Духа розкрили нам справжнє значення цього побажання веселих свят. Декан Надвірнянської української греко-католицької церкви отець Андрій Бакота теж висловив своє щире захоплення.
Сьогодні так несподівано, але радо й очікувано відбулася ця, ця подія, яка дала нам можливість своєрідно відчути дух Різдва, знову наблизитися до вертепу у Вифлеємі під супровід духового оркестру. Отець ректор мені в часі нашої приватної бесіди відкрив одну велику таємницю, що серед тих братів-семінаристів є тільки два професійні музиканти. Все решта є аматори, які летять до того школі і свій вільний семінарський час присвячують його, окрім молитви, ще вічному то, що є музика. Є серед нас присутні професійні музиканти, дирекція музичної школи, духовики, які люди тим живуть і того вчать. І вони мали можливість професійно би оцінити ті певні речі, які вони почули у виконанні тих братів. Приходить на думку слова псалмопівця Давида, який каже: хваліти Господа звуком рогу, хваліти Його на струнах і сопілці, бубні і танко. І ви знаєте, дійсно, напевно, ті слова, що були сказані тисячі років тому, ми могли відчути сьогодні. Я дякую, Отче, вам за той візит, візит Різдва. Хай Господь дає вам тої сили, ви маєте велику відвагу, щоб залишити якісь певні свої уподобання, віддати свій вільний час і десь нести то тепло Різдва по парафіях, містах. Хотів би подякувати тим людям, що є присутні сьогодні. Повірте, переконався в тому, що зусиллями однієї людини стала така присутність людей максимальною, що несподівано ніхто того не знав. Я сам зранку довідався, що цей захід буде в стінах того собору. І старанням людини, який той чоловік поважний, той Микола Зузанський, який організував ваш прихід, за що йому сердечно дякую. Хай Господь надалі залишає його таким щирим і відповідальним, яким він є. А ми раді з того, і хай Господь надалі обдарує вас тими талантами.
Окрім духовних, ще професійно-музичними, бо отець доктор має не нагоду, а напевно ту професійну відповідальність нести коляду з Львівської семінарії до Патріаршого собору і до самого патріарха. Щастя, гаразду, професійного, досконалого росту, многі благі літа. І з нами Бог.
Спостерігаючи за львів'янами, слід таки визнати, що ми порівняно з ними ще досить похмурі люди.